Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Зараз я тебе сделаю.
Туз козирний.
Блин.
І дві шістки на погони. <laughs>
Блин, ну так, конечно, не сделаю.
Давай, підставляй лоба. Гімна кіло. Товаришу полковнику, так, лейтенант Петренко. Зрозумів. Так точно.
Що?
Все, криниця, нам торба.
Чого?
Зараз прийде полковник, буде перевіряти, як ми з людей дізнання вибиваємо.
Ну, <laughs> то хай проходить, подивиться, як ми тих бандюків колемо. Підвищення дасть. Хе-хе.
Криниця, ти або тупий, або сліпий. Подивись в камеру.
А, подивився.
І хто там?
Нікого.
Нікого! З кого ми будемо дізнання вибивати, а?
А, а, і що робить? Що?
Є ідея.
Хороша?
Криниця, ну ти прям породистий гопнік.
Да? Дякую.
Так. А.
Слухай, Сань, а точно все буде нормально?
Та нормально все буде. Я зайду те легесенько так.
Легесенько.
Легесенько. Кійком відшмагаю, і все буде нормально. А він собі піде, а ми далі в картішки.
Слухай, а якщо він мене впізнає?
Та як він тебе впізнає? Він ж у нас косоокий. Він нас так в формі не розрізняє, а ти хочеш, щоб він так тебе впізнав. <laughs> Тим більше ти он на того гопніка схожий.
Да? Дякую.
Ага. Слухай, може це ти і є?
Типун тобі.
Рівняйсь! Струнко!
Придурок.
Хто?
Ха, бачите, пане полковнику, він в мене тут по струнці ходить.
А, піймав?
Впіймав гада такого на гарячому. Він біля відділку каву пив, падло таке.
А ну давай допитуй його, а я подивлюся.
А я йому щас, от я тобі щас зроблю, а?
А нічого я вам, мусора, не скажу.
Скажеш, скажеш, де валюта, а?
Ха-ха. Яка валюта? Ау, як боляче!
Та люба валюта, придурок.
А, Люба, е, е, не скажу, ой, як боляче!
Давай, кажи!
Як ви боляче б'єте бандитів, ой!
Ага! Ого!
Так, Петренко, щось ти його гладиш, а ну вийди.
Що?
Зараз я тобі покажу. Ти кого мусором назвав?
Та я не...
Все записав?
Так, так, пане полковнику.
Міцний горішок. У мене ще не такі розколювалися. <laughs> Шкода, що до вбивства Кеннеді не дійшли.
Так.
Ну нічого. А, клас! Аж молодість згадав.
Ага.
Аж привстав трохи. <laughs> Ладно, піду до секретарки. <laughs>
Показуха, кажеш. Ну-ка відкрий. Я тобі таку показуху влаштую.
Криниця, може, ти трохи ще посидиш, заспокоїшся там. А я піду в цей, в магазин мені треба.
Який ти...
За біляшами. Тобі чай, каву взяти чи... Криниця.
Менти, козли!
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, громадяночка, ви стверджуєте, що ви активістка Фемен, так?
Ви вже питали, так.
О, така у нас робота. І ви, значить, протестували на площі і порушували правопорядок, так?
Так.
Так, давайте відновимо події. Що ви робили?
Я вже показувала.
Ну, це треба для протоколу. Показуйте ще раз.
Ми стояли на площі і відстоювали права жінок.
Нам пофіг, що ви там відстоювали. Нам головне, що ви робили.
Ага.
Ну, це і робили.
А, а довго ви так стояли?
Ну, хвилин двадцять.
Хвилин двадцять. Можете так двадцять хвилинок постояти, бо ми відновлюємо хронологію подій.
Так, знаєте що? Давайте виписуйте мені штраф і все.
Штраф, ну це...
Штраф. По-перше, ми ще не записали всі дані.
Так, тому давайте ще раз зробіть цей... Ага, так.
Що ви робите?
Це для кума. О, для діла це, для діла. Я вибачаюсь. Так, слухайте, а ви там на площі часом не стрибали?
Стрибала.
А можете час пострибати?
Ой.
Дякую.
Все, я можу йти.
Е, зачекайте. А скажіть, ви можете таку ж саму акцію протесту організувати там в сауні? Ну, за гроші, звичайно.
А, так.
А там є проти чого протестувати?
Там немає різниці. Там най- найвищі міліцейські чини зберуться, там протестуй, не протестуй, все одно отримає.
Ви нам свій телефончик залиште, будь ласка. Ми вам подзвонимо там, щоб цей того. Ага.
Ось. Я можу йти?
А пострибайте ще раз, це вже для душі.
А, е,
До побачення.
до побачення.
І наступну покличте.
Да, будь ласка.
Бляха, це найкращий день в моїй роботі. Я так навіть лейтенантським погонам не радів, як сьогодні.
А в нас там таких активісток ще десять. <laughs> Наступна!
А... Ага.
О, так.
А...
Добрий день, хлопці.
Добре, жіночка, хто ви така? Якщо заяву писати, приходьте пізніше.
Да.
Ні-ні-ні, хлопці, я теж з Фемен. Мені попередня дівчина все розказала, тому ось.
Господи, що ви робите?
Жіночко, не треба.
Як це не треба, хлопці? Я ж можу і в сауну, і на квартиру, і куди скажете. Я ж виключно за права жінок. Хлопці, заведіть на мене діло, а?
Да йдіть собі, йдіть.
Ідіть додому.
Хлопці, я ж і попригать можу.
Я буду стріляти.
Ви, ви цей, не, не, не підходьте, не підходьте.
Не треба, хлопці, я ж за права жінок.
А, черговий, черговий, як чути? Чер... Так, жіночка,
Хлопці,
Жіночко.
ви, ви цей, тихенько, що ви?
заводьте на мене справу бігом.
Здоров, криниця!
Ого, у когось бачу непоганий удар з правої.
А, ти про це, та. Ти б бачив, що сталося з тими трьома, які це зробили.
Та ладно.
Ха.
Трьома?
Ага. Іду такий собі, нікого не чіпаю. І тут троє.
Ага.
Раз. І вони там щось бур-бур-бур, я ну, ну, хап! І носа зламав. Другому ха! І щелепу. У третього питаю, що, куди? В морду чи в пузо?
А він що?
А він мовчить. Так я йому і в морду, і в пузо. Ха! От тако, да.
Ну ти прям Макгрегор.
Ну, є трохи.
Алло? Так, цікаво, цікаво. Будемо. Від нас буде Петренко. Петренко. Ага, так, до побачення.
Що там, премія?
Краще. Завтра змагання по боксу між відділками. Я тебе заявив.
Я б подивився, як менти один одного лупцюють.
Ну а що, ти ж і в морду, і в пузо.
Криниця, та це я так <clears throat> понтувався. Це мені теща зробила.
Тобто ти не Макгрегор, а балабол?
Бляха, і що ж тепер робити?
Головою стіну бити.
Чуєш, кабан, а тебе ж за драку взяли?
А. Ну.
Слухай, кабанчик, а може ти там мене навчиш там якісь пару прийомів там хоп-хоп! Ну, типу, щоб я там. А?
Ну чому б не допомогти старим друзям? Заходь до хати.
О, це добре. Так.
По-перше, це стійка.
Ага, так.
Ні-ні-ні, отак от, отак от.
Ага, ага, поняв, так.
Тримаєш?
Ну, ну, і що?
Отак от підходиш і одразу. На! Нормально тримає.
Кабанчик, кабанчик! Кабан, може ти навчиш його спочатку захищатися, а потім бити, а? Кабан!
А кращий захист – це напад.
Кабан. Кабан, ти його зараз уб'єш і не буде кого виставляти. Кабан! Ка- Кабан, злізь досить! Кабанчик, послухай, у мене є краща ідея. От, вилитий Петренко. Так що давай, удачі тобі на змаганнях.
А ти, криниця, не хочеш пару вдарчиків навчу?
Е, ні, я ж байдарочник.
А. Петренко красава, так довго ще ніхто не тримався.
Криниця, придурок, він завтече.
Ну ти ж знаєш, як кабан любить бити мінтів. А тут йому офіційно це дозволено. Так що вітаю тебе, лейтенант Петренко, з перемогою на змаганнях по боксу. Боєць!